Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми сьогодні приїхали на гаражку. Я знайшла в Фейсбуці гаражку і приїхала. Там адрес був і приїхала, тому що якось вже давно була. І подивимося.
Хорошо.
Хлопці всі зі мною, будемо потім їхати в парк відпочивати.
Як Єфрема цацка, може, не, е, почти така сама.
Ну, ну є.
Угу.
Почти така сама.
Come on.
Hi.
Ай.
Good. <laughs> Так. Такий стільчик. Уф, п'ять доларів. Вау. сімдесят сім п'ятдесят. Що вона каже?
Ні, дивіться.
Такий коврик.
Ой, тут два долари.
Це машинками їздять.
Сім доларів.
<laughs> Це така коляска для двох діток.
Next up.
І я.
Обережно. Так, така полочка два долара. Різні полки є, ляльки двадцять доларів, фарфорова. І це теж три. Так, дивимося далі, йдемо. Ось та штука прикольна така.
Бінокль.
Я потім зайду.
Бінокль. Бінокль.
Це посуд,
Скільки буде?
мікрохвильовка, це клітка для попугая чи, мабуть, для тих всяких свинок морських, скоріш для їх буде.
Он не настоя, он не настоящий.
Бінокль.
Так, тут биноклі, бачу, хлопці, є навушники.
Воно, воно бінокль наше.
Ось такі ящички. Sorry. два долара. А це долар. Оці ящички, вони класненькі.
Це не справжнє?
З них можна що хоч ложити. Так, що це таке? Це щось. А, це камера, мабуть, дивиться, як дитина спить.
Еге, це я сім побачив.
Да. Дай ну я пройду. Дай ну, Максим.
Ти не той стороною. Не той стороною.
Так. Зараз, сонечко, зараз, моє маленьке.
Я ну сюди ще може піло.
Бачиш? Сам ти не той стороною, а той стороною.
Машинка, щоб шить.
Бо я, я сказав, що що?
Зінгер, вау. Вроді я знаю, що вони файні є. Так, яка ціна, щось я на їх, на її не бачу. А це що таке сімдесят п'ять? Навіть і не знаю.
Так і
Діха.
Так. І тут а далі пішли. Пюрешки. п'ять доларів. Така сумка класна, ця вона буде на їжу файна. Як десь їхати, навіть на те озеро взяти. Блендер. О, я собі такий хочу навіть. Тому що в мене маленький такий, він не дуже файний. Так.
Мені треба такий клей. А не надо.
Так, дивіться. Ось це посуда лежить п'ятнадцять доларів. Угу.
Мам, диви, диви.
Далі йдуть іграшки. Угу.
Це є фрагмент.
На різні пакетики. І обув.
А ти спасав як індійця.
Дай ну.
Все, хоч. Геть на ту машину видно.
О.
Я цього хіба що Цього хоцький це воєнний.
Ого.
Я це додому.
Ну не,
Я попробую.
Пождіть.
Мам.
Кана я цього беру.
Куди не попробую?
Так, є тут памперси. У мене памперси є. Ось таке покривало. Це треба подивитися. І що тут ще?
А ти що?
Там для, для дитини.
То я теж не побачу, треба.
Так, дивіться, ось це Десікін, я пам'ятаю крем, такий він файний для діток.
Excuse me, не киньте, тікай на.
Ібупрофен від алергії, різні ліки.
Мам, можна собі такі навушники?
Так, тут замальовки, іграшечки. Оця штука класна, возять, буває діток, я бачу все американці. Вона така велика, посадив сюди багато і пішла. І може і спать дитина, і... Ну, тут багато чого возять, але щось я ціни не бачу. Так, ми вже їдемо додому. Ну, ой, не додому, на озеро, але ще заїдемо там, де раніше були гаражки.
Мічиган.
Там такі класні, там, де нові хати такі, Холмсбей, якось так воно називається. І може там в кого є гаражка. Воно по дорозі тут. І подивлюсь. Що купила? Купила а, ібупрофен. Ціна долар п'ятдесят.
І воно дійсне до двадцять четвертого року. Просто буває, як температура в дитини чи що, і це дуже файно. Це як наш нурофен. То це я взяла, а Рома взяв собі бинокля.
Справжньо.
Справжнього. За десять доларів. Ну, він такий трохи пошарпаний, старий. Не знаю.
Скидки зробили ж.
Він був п'ятнадцять, а він взяв за десять. Ну, це його гроші, хай сам знає, куди <laughs> використати. Так. Зараз хочу вам показати дуже красивий вид. Ми виїдемо і спереду так гарно видно озеро.
То з того видно, я кораблі бачу. З бинокля.
Красота! Подивіться, як гарно.
Я.
Супер! Дуже гарно. Не знаю, природа, погоду, я літо люблю за це, мені воно подобається. Тому що тепло, все зелене, фрукти різні є, все по сезону. Прекрасно. Ми приїхали на озеро після безплаток, гаражок, точніше, о. Їде швидка допомога і просто всі машини зразу зупиняються, пускають їх, вони можуть їхати по, по світлофору, по красному, по всьому, вони зупиняються і пропускають. Так само поліція, якщо вона включає свої мигалки, так само е, пожарна, пожежна служба теж. Це хвилину назад їхала пожежна служба, ну, машина пожежна. І просто всі машини стали по боках. Вона було червоне на світлофорі, вона просто їхала. Тут такі правила. Мені це дуже подобається, тому що буває щось срочно людини, наприклад, скора повезла, можливо, спасають життя. І таким чином вони можуть скоріше добратися. Па-, е, трафік, не трафік, е, як то їх? Затори, не затори, вони їдуть, їх пропускають. Я не раз вже була свідком цього, сама з'їжджала на сторону і пропускала. Так, ми приїхали в наш парк, він платний є, ми оплатили на рік. Получається, воно, е, на рік можна сюди заїжджати. Щось Єфремчик, отаке у нас життя, щось плаче, той може кричати, той плакать, той те. Дуже прекрасно відпочивати. Вітерець, щось, е, сонечко заховалося і став вітерець. Що таке? <laughs> Отаке життя з дітками, да? Зараз підемо по морозиво. Чи, можливо, щось інше там замовимо, поведу дітей. Тому що літо є літо і Не часто так, щоб відпочивали. Ми взагалі як то нікуди не їздили раніше. Тому що то була вагітна, то народила. Один раз ми їх-, їздили, правда, в Одесу на море. Дуже було чудово, Яків був маленький, ще йому одинадцять місяців було, як ми їздили. А так більшість вдома працювали. А зараз є можливість, то я тільки за те, коли є можливість, близько біля тебе озеро таке прекрасне, велике, чому не їхати відпочивати? Ідемо, хлопці, по морозиво? Ідемо.